Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік, Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». Закхей встав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сядьте, будь ласка. Я дуже довго був малого зросту. Виріс десь аж на третьому або на четвертому курсі в школі, в університеті. Так дуже довго був малий. Ну, ясно, що є свої плюси і є свої мінуси. Десь можеш пролізти, але десь як щось хочеш таке побачити, то треба десь вилазити на щось. Ну і теж вмію лазити по деревах. І бачимо цього Закхея в сьогоднішній Євангелії. І з цією неділею про Закхея нас вже церква готує до Великого посту. Живе цей чоловік в Єрихоні. Єрихон на той час, ну це взагалі для євреїв і так біблійно, Єрихон – це місто, в якому не виконувалася, можна сказати, Божа воля.
де людина жила своїм життям і без Бога влаштовувала своє життя. Ну, таке ніби як загублене місто, морально загублене місто, духовно загублене місто. Цей чоловік, він є головою над митарями. Митарі на той час це були колаборанти, які збирали гроші, мито зі свого народу і віддавали римлянам. А він був головою над митарями. Тобто, якщо митарів просто не любили, то голову над митарями не любили помножити на всіх митарів, які були в Єрихоні. А Єрихон було багате місто, там вирощували фініки, там ще щось, банан. Ну, я був, до речі, в Єрихоні, може хтось із вас теж був. І уявіть собі, що цей чоловік, ну, щось йому захотілося побачити Ісуса. Ну, щось захотілося. До речі, ще хтось дуже хотів бачити Ісуса в Євангелії, як читаємо. Пам'ятаєте, хто? Чи не пам'ятаєте? Теж не бідний чоловік. 4 букви в нього ім'я. Ірод, так, він точно, він хотів побачити Ісуса. Але він для цього нічого не робив. Ну, він так хотів, буває таке, от я хочу вивчити англійську мову, але нічого не роблю для цього. Бо хочу, що там ще? Ні, ну трошки там щось белемкаю, але нормально не спілкуюсь. То значить так хочу. А от цей чоловік хотів. І бачимо, що він малого зросту, натовп йому не дає, він вилазить на це дерево, і він хоче бачити Ісуса, а вийшло, що Ісус його побачив. От уявіть, що як цей погляд, як вони зустрілися очима, Ісус каже, сьогодні хочу в тебе вечеряти. Як це сприймали прості люди, які знали, хто такий цей Закхей, колаборант над колаборантами. Це той, хто витрясував душу з усіх. А з іншої сторони Ісус, який є Месія. І всі знають, що Він вже Месія. Він іде по дорозі в Єрусалим. І всі чекають, що ось зараз Він займе владу в Єрусалимі. Зараз, нарешті, Він установить Царство Боже в Ізраїлі, і всім буде чудово і класно. І замість того, щоб взяти і насварити його, Ісус цього не робить. Він каже, сьогодні буду у тебе вечеряти. А вечеря в Стародавньому Сході, але так само і сьогодні, це є знак спільності. Ніхто з нас не запрошує просто так на вечерю когось. Ворога свого не запросимо на вечерю. Так? Ну, ми скажемо, так, слухай, я тебе так ненавиджу, давай сядемо повечеряємо, я щось смачненького приготую. Ну, ми так не говоримо. А Ісус бере його, кличе, каже, Ісус кличе, він каже, я накликався сам, я сьогодні в тебе буду вечеряти.
І що відбувається з Закхеєм? Народ сидить, бубнить, хтось нарікає, мабуть, хтось там за воріт заглядає, дивиться в паркан, стрибає, що ж там робить Ісус? А Закхей мовчить, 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 а потім встає і говорить так. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Ця історія прямо так мене відсилає до попередньої події, яка відбулася з Ісусом. Тому що якраз перед цим до Ісуса підходить один чоловік, оце читаємо в 19 главі, а в 18 главі, всередині 18 глави від Луки, до Ісуса приходить один чоловік, один знатний спитав Ісуса: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому ти мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба тільки Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька й матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Тобто я, який хороший. Так, бачимо цього Закхея, який поганий, і виліз на дерево, щоб побачити Ісуса. І бачимо цього хорошого, який прийшов себе показати Ісусові, який він хороший. Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного тобі ще бракує. Продай усе, що маєш, роздай бідним, будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув на нього Ісус і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатство, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Далі написано так. Ті, що слухали, а читаємо, тут, здається, або Марка, або Матея, апостоли кажуть: «Господи, хто ж тоді може спастися?» Ісус тоді відповідає: «Неможливо в людей, можливо в Бога». А сьогоднішній уривок Євангелія закінчується так. «Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Що неможливо в людей, можливо в Бога. Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. При цим каже: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Що означає син Авраама? Син обітниці. Він теж Божа дитина. Просто, може, і він про це забув, і ви всі про це забули. Питання таке. Кому стало добре від того, що Закхей пороздавав своє майно половину, а ще й повернув учетверо тому, кого скривдив? Кому від цього стало легше?
Та всім. Уявляєте, всі люди, вони осуджували Ісуса, що Він поперся до Закхея. А що зробив Ісус? Що Він зробив? Він його перемінив і перетворив його. Він був прокляттям для тих людей. А з прокляття він перетворився на благословення. Роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, мені прийшла така думка просити вас молитися за нашу владу. Я якраз над цим думав, що, ну, важливо молитися за владу. От кожен день ми молимося там за Україну, за народ, за воїнів, молимося за тих, кого любимо і так далі. Але конкретно молитися, допустимо, за президента, за головнокомандуючого, який зараз є. Ну, він є, так? Там, не знаю, за кого ще? За прем'єр-міністра, там, не знаю, за мера там, і так далі, за місцеву владу. От чи ми взагалі за них згадуємо, чи молимося за них? Можемо сказати, та як за них молитися? Це те саме, що казали люди, коли Ісус поперся до Закхея в хату. Але за них молитися, це означає просити Ісуса, щоб Він до них прийшов. Бо коли Він приходить, Він перемінює. Ми не можемо змінити серце. Я своє серце змінити не можу. Я так борюся зі своїми вадами, я так борюся інколи зі своїми якимись там гріхами і так далі, і всяке таке. І часто можу сповідатися так, як кожен з вас, з того самого кожного разу. Я своє серце перемінити не можу. А що говорити вже за серце інших людей? Але є хтось, хто може перемінити. І це хтось, це Ісус. Сьогодні підійшла до мене одна бабуся така, вже після служби, після сповідей, після всього, там в храмі Володимира, така маленька, і каже: «Отець Олександр, ну скажіть, ну як це так? Ну що ж це наш президент?» Ну і починає там на президента. І таке, і таке, і таке, і таке, і таке. Я думаю, ну що їй відповісти? От вона говорить, говорить, говорить. Я їй кажу, а ви за кого голосували? От кажу, я не знаю, бо вона так мені говорить, наче це я його призначив президентом. Я їй кажу, ну вибачте, от я за нього не голосував. А за кого ви голосували? Секрет. Кажу, але я за нього не голосував. А ви за нього голосували? Так. Я кажу, ну так, як ви за нього голосували, ви за нього взяли відповідальність. Ви йому делегували владу. Тому що за Конституцією носієм влади в Україні є хто?
Народ.
Народ. А народ що робить? Свою владу?
Джерело влади.
Джерело влади, так, дякую. Тут я юрист просто. Але народ що владу робить? Ну, якби делегує, ну, церковною мовою це делегація. Делегує владу. І делегує владу тому, кого обрав. А якщо ви його обрали, ви за нього, знаєте що тепер? Ви за нього відповідальні. І це є правда. І коли ми станемо на суді, ми будемо відповідати за кожні свої прийняті рішення. І перед Богом. Я кажу, а тепер, як ви взяли на себе таку відповідальність, за нього голосувати, чи ви за нього молитеся?
О, я зрозуміла. Ну чудово, кажу. Добре, що ви зрозуміли. І треба молитися. Дивіться, ще раз вам пригадую. Закхей був прокляттям для цілого міста, уособленням зла, зради, цього співпраці з ворогом. Найможливо, огидніша була людина в світі в Єрихоні, для тих людей. Але після того, як до нього зайшов Ісус, він повністю перемінився. Сьогодні я прошу і от цю літургію, прошу кожного з вас жертвувати за нашу міську владу, місцеву, обласну владу, а так само за владу в Україні. Так чи інакше, зараз в всіх обставинах ми їм довірені, і від їхніх рішень дуже багато чого залежить. І що треба молитися? Щоб в їхніх серцях був страх Божий. Бо коли є страх Божий в Старому Завіті говориться так. Страх Божий – це початок мудрості. І коли хоч краплинка страху буде Божого в серці, тоді буде і мудрість. А коли в них буде в серці мудрість і в голові мудрість, тоді кому буде добре?
Нам.
Так. Я прошу зараз з такою всією відповідальністю цю літургію пожертвувати за намірення за нашу владу. І так само прошу вас молитися за владу. Щоденно. Я скидав в групку відео, читали минулу неділю, я говорив про це і ще раз повторюю. Отець Роман Лаба каже, що якщо ви нарікаєте на владу годину, то молитися за владу тоді треба 2 години. Молимося за нашу владу. І просимо, щоб ми були свідками цих чудес. Бо Ісус сказав, що Він прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Що в наших очах загинуло, в Бога нема нічого неможливого. Амінь.